Це досить таке питання, знаєте, різке, напевно. Оте, що носять хрестики. А ти що, проти Христа? Ні, я не проти Христа. Я проти того Христа, на якому вмирав Ісус Христос. Тому що Він і є тою зброєю, якою хотів перемогти Ісуса хто? Сатана. І це пропонують Богу носити. Ви уявляєте, Бог з хрестом на шиї. А на тому хресті всі гріхи світу. І наші там гріхи теж. І якщо він носить цей хрест, то він показує, що? Я згадаю вам ці гріхи. Хіба не так? А коли розп'яття, Христос воскрес, він не розуміє, при чому тут розп'яття, навіщо воно вам? Говорити так, згадувати так, але навіщо його носити з собою? Христа там немає. Ви уявіть, Богу на золотій цепі чіпляють на шию хрест з розп'яттям. Що, щоб він пам'ятав, що ви зробили, ваші гріхи, що зробили з Ісусом? Він не хоче цього. Він хоче побачити дітей своїх, які повірили в те, що звершив Ісус Христос через той же ж хрест. І що на тому хресті прибите все. Я не пам'ятаю, хто сказав, але один сказав, сатана приходить, щоб нам нагадати наші гріхи. Скажіть, в тебе нема цвяхів, щоб прибити до мене цей гріх. Ці цвяхи вбиті в руки і в ноги мого Господа Ісуса Христа. Я ніколи не зніму цей гріх і не кину його на себе. Тому що я вірю, я довіряю йому. І я не можу принизити його смерть і його воскресіння тим, що я грішний, що я буду грішити. Що, народився згори і можеш грішити? Ні, я не буду грішити.